Це вже повністю охололо яйце. Приготування яйця пашот мені потрібен оцет. Оцет я буду використовувати яблучний і винний. Не раджу використовувати оцет столовий. Чому? Тому що то синтетичний продукт, який виготовлений з продуктів нафтопереробки. Рекомендую лише використовувати натуральну продукцію. Яйця залишу на 2-3 хвилини, тобто обов'язково вам раджу використовувати таймер. Після цього я буду вливати разом з оцтом кип'ячу воду.
І вливаємо.
Там я буду тримати їх 3-4 хвилини в залежності від кількості.
Промиваю.
Після цього ви можете їх промити, охолодити і використовувати на слідуючий день, просто підігріти їх в киплячій воді, можливо, в вершковому соусі.